Друзі мої, всім привіт! Мене звати Єгор. Продовжую розповідати вам про свою канадську історію. Сьогодні хотілося розповісти про громадський транспорт. Я не дуже планував це робити сьогодні, але просто так сталося, що зараз моя дружина пішла на інтерв'ю до працедавця. Я вирішив, що працювати не буду, в'їду на її горбу до раю, так би мовити. Навіщо? Правильно, навіщо воно мені треба? Звісно, жартую, бо не всі розуміють. І тут я зараз, ми приїхали на автобусі, знаходимося на Blue Line, і це таке чудове місце, щоб вам розповісти. Трошки роблю це без якоїсь підготовки, тільки те, що сам дізнався, тому можуть бути якісь неточності. Дивіться, це Blue Line. Ця дорога, вона виділена і побудована абсолютно лише для автобусів. Ну і як зараз стало мені зрозуміло, що ще і надзвичайні служби цим користуються. Наприклад, тільки що їхали пожежники. Чуєте? Заблимали вогники, музичка, приїжджає автобус, так виглядає зупиночка, дивіться. І стою прямо під ним. Тут є, що тут їздить Blue і 690, 691 маршрути. Є таке табло. Табло ще є в центральній частині міста, в іншій просто такі знаки, що там зупинка. Тут є інтерактивний екран, який все показує, коли приїдуть, коли поїдуть маршрути автобусів, схема цієї станції. Сама є зупиночка така. Тут немає в цій частині міста бомжів, все чудово. Так. А де вхід? Вхід. Десь тут повинен бути. Добре, зараз розберемося. Отак. Бачите, автоматичні двері. Заходимо. Тобто тут можна від негоди постояти. Тут є обігрів взимку. В принципі, нормальна така собі халабуда, я вам хочу сказати. Потім ще є такий павільйончик, який виглядає, ну, просто звичайно. Тут одразу можуть бути декілька автобусів. Я вам хочу сказати, що тут навіть би <laughs> міг поїзд зупинятися, якийсь невеличкий, бо досить такий перон великий. Як я вам вже згадував, в цьому місті у Вінніпезі з громадського транспорту є лише автобуси. Окрім такої Blue Line, є ще Yellow Line і White Line. Я ними не користувався, ну якось не доводилось. Я не знаю, чи там також є такі виділені, але ці Blue Line, Yellow Line, вони якби йдуть швидкісні маршрути, і тому якби ви швидше кудись доїжджаєте.
Тут є вже нормальна, звична кожному європейцю інфраструктура, тобто парковка для велосипедів. Тут, дивіться, тут є така навіть парковка для велосипедів, закрита, якось там, ну треба мати свій замочок, так? Сюди свого байка загнали, замкнули, закрили, ну це щось уже не закривається, або я криворукий, не знаю. І замочок сюди, і все, ваш байк у безпеці. І тут, як бачите, є велодоріжка, тут живуть люди, до речі, є дитячий майданчик, бо розповідають, що їх тут взагалі нема. Так, їх не так багато, але вони є. Ну і тобто це велодоріжка і пішохідний тротуар відразу. Ну і дивіться, тут жити прикольно. До речі, цей автобусний маршрут, він отак пересікається з автобусна ця дорога з звичайними дорогами. І тобто ви теж правило, бачите, автобуси тут також зупиняються. Але прикольно, що це таку, ну я не знаю, може навіть з 10 кілометрів такої дороги. Ну, 6, напевно, точно є. Бачите, тут є трошки вандалізму, хтось розбив екранчик. Ну, це негідники. Вони є всюду. Негідники в деяких країнах кажуть їм, що треба вийти. Тут вони не виходять, а б'ють екрани. От. Так. Є це увесь оцей паркінг велетенський. Це park and ride. Тобто, що, з розрахунку того, що ви приїхали, поставили свою машину, і щоб не їхати у якийсь там центр, не платити там за парковку, не стояти в пробках, хоча я їх тут не бачив, то ви залишаєте свою машину тут. До речі, там є така табличка, що написано, що ви паркуєтесь на свій страх і ризик. Але це, я рахую, що це нормально. Просто в більшості європейських країн про це не пишуть. Але кожна громадське паркування — це і є парковка на свій страх і ризик, де ти, ну, ти сам відповідаєш, тому що ти нікому не заплатив і ніхто не буде відповідати за твоє майно, за твою власність, за твою машину. Але я думаю, що більш-менш тут все нормально. Тепер щодо оплати проїзду. Є 4 варіанти, як тут заплатити за проїзд. Монетами можна заплатити відразу при вході. Там не водію, при водієві є такий апарат, туди закидуєш монети, коштує це 2,30 за один проїзд, який може тривати 75 хвилин. Коли ти закинув монети, вилазить от такий папірець з QR-кодом, і ти можеш пересаджуватись на будь-який інший маршрут, і просто його треба відсканувати там у водія. Також можливо зекономити. Купуєш такі квиточки, їх можна купити в драгсторі, ну це типу в аптеці. Вони виходять дешевше, вже щось по Чи точно не пам'ятаю, але здається, вже щось біля 2 доларів, тобто вже там 30 центів зекономили. Але їх можна купувати лише по 5 або по 10 штук. Ну, кратно 5, тобто 5, 10, 15, 45, 100, 125. От, така ж система, їх просто вкидуєш в той автомат біля водія і вилазить такий самий талончик. Ще є така штука, бачите, тут Пего. Також там в аптеках можна придбати таку картку. У мене її немає. Вона коштує, здається, 5 доларів і тиждень без ліміту, тобто ви просто її прикладаєте, коли заходите в автобус, коштує 29 доларів, що є значно дешевше від покупки квитків таких кольорових, або навіть від ще більш дешевше від того, щоб водію закидати, бо це найдорожчий варіант. Але це такий варіант для тих, кому там треба разочок проїхатися. І останній варіант, на який ми чекаємо, це VinPass. Це така картка вже безпосередньо від цього перевізника, який тут ці послуги надає. І цей VinPass ще має знижку для українців на перший рік 50% місячний. Тобто там щось вже платити не 100 з чимось доларів, а здається 50. От, ми на нього подались, нам сказали 2-3 тижні, вже пройшло 2. Із тих, хто тут уже давно, то казали, що в принципі 3-4 тижні насправді воно прийде. Тому ми зараз їздимо за допомогою таких квиточків, вже той Пего не хочемо купувати, бо ну, там як піде. Ну і це трошки такий факап з нашої сторони, бо ну, на це, до речі, наша донька їздить безкоштовно, їй ще не треба платити за проїзд, а ми вже платимо по повній, тобто 4 дорослих людини, майже кожна поїздка, це треба такий використати квиточок. Єдине, що часто ми потім і цими талончиками користуємося, якщо їдемо кудись туди-назад, встигаєш зайти. Ну, тобто, бачите, тут є 9:28 у нас, це він виліз, і ми можемо до 10:43 ним скористатися. Тобто зараз 10:12, якщо Аліна прийде ще за 29 хвилин вийде і ми сядемо в автобус, то скористатись не можна. Тобто ніхто не буде перевіряти, чи ти зайшов, все, воно пікнуло і їдеш. Ніхто не перевіряє, чи ти там їдеш, це вже 85-та хвилина пішла, чи там 96-та. Ніхто цього не перевіряє. Тобто 75 хвилин – це щоб зайти і ще раз пікнути. Я не бачив, до речі, тут жодних контролерів взагалі. І з того, що ми користувались транспортом, який я хочу додати, що є класний, саме класне. Один раз у нас було 3 квиточки, і я платив готівкою, тобто кидав монетки, я якось неправильно порахував, і Коли я закидував, в мене не вистачило 20 центів. На що мені водій сказав? Тобто мені треба було лізти у гаманець, їх доставати. Водій махнув, сказав: "It's okay", дав мені цей, ну, натиснув на кнопочку, виліз цей талончик, сказав: "It's okay, давай, іди", коротше, і все. Тобто я проїхав за 2.10, а не за 2.30, як треба було. Ще я вам вже розповідав, що нас запустили без квитків. Один раз не працював автомат. Ну, це перший день нас запустили без квитків, ми ще не роздуплились, як тут треба все купувати. Один день не працював автомат, нам теж сказали: заходьте там в наступному заплатите. І ще з такого, що перед Великоднем нашій доньці водійка автобуса дала таку невеличку цукерочку там з кроликом. Ну, така шоколадна у вигляді кролика. Тобто, в принципі, якщо б в цих автобусах не їздили безхатьки і всілякі, от, <laughs> так скажем, люди з низькою соціалізацією, то взагалі би було, в принципі, все чудово. Але вони тусуються взагалом в центрі. Центр, от, ну, взагалі таке прокляте місце, тобто там вся ця тусовка цих людей. Знаєте чому? Бо там їм все роздають. Всі ці центри по роздачі якоїсь там їжі, ліків, допомоги, наркотиків, вони всі там. Так, тут держава роздає наркотики тим, хто наркомани. Тобто, хто хоче лікуватися, тим допомагають лікуватися, хто хоче ну, просирати своє життя, тим допомагають просирати його життя. Тобто зміст цього такий, що людині дають якусь там дозу, і вона вже не йде, не грабує, ну, менше йде грабувати, вбивати чи ще щось заради дози. Ну, тобто, який-то сенс в цьому є, статистика показує, що це працює. Ну, як бачите, з табло, тобто автобуси їздять приблизно там кожних 16 хвилин. Бачите, наприклад, напрям Сент-Норберт, тобто буде автобус зараз в 10:16, наступний буде в 11:06, о, бачите, якась перерва. А ось він і під'їжджає, до речі. І наступний вже в 11:22, ну, тобто 11:06. А, ні, от. Зараз 10:16, 10:34 наступний. Ну, трошки так, 16 там хвилин, плюс-мінус. Ну і зараз такий час, не година пік, тобто і не треба. Так часто. Як бачите, автобус тут зупинився, він подумав, може, я хочу, але я не хотів. Тобто, коли тут взагалі нікого немає і ніхто не подає сигнал, що вони хочуть вийти, автобуси навіть і не зупиняються.
І зараз вам покажу мінуси. Окрім того, що я сказав, що там є бомжі, ну це все, неприємності ці. Зараз розкажу ще такий мінус, який мені, ну, взагалі якби не подобається. І він спонукає до того, щоб купувати автомобіль. Зараз вам розкажу. Це стосовно цих маршрутів. Є цей Blue маршрут, він там іде через майже все місто, з одного краю на інший. Бачите, до речі, є пересадки, ну, все нормально, все як треба. Позначки, що є Park плюс Right, тобто на деяких що можна вставати. А є такі місцеві якось маршрути, бачите, тобто оце йде цей Blue маршрут, він основний. І от від нього є такий коротесенький маршрутик, є от такий коротесенький маршрутик, є от якийсь такий коротесенький маршрутик. І тобто зараз навіть складається така ситуація, що якщо все буде успішно тут у Аліни з роботою, і у нас там сьогодні ми їдемо підписувати документи на житло, якщо там теж все буде успішно, то машиною їхати 17 хвилин, а автобусом година 06. І це двома автобусами. І знаєте, чому така різниця? Бо усе таке, увесь рух через місто, що коли тобі треба, ну, багато і довго проїхати, воно відбувається через центр міста. Тобто всі маршрути йдуть через центр. І фактично тобі треба їхати, десь в центрі пересаджуватись і їхати далі. І це, ну, не дуже зручно. Це робить пересування довшим і не таким зручним. І ще з такого, що хотілося б додати, що навіть оці маршрути коротенькі, там, де я подався, я вам де розповідав на роботу, що таке я хочу там, може мене викличуть на інтерв'ю, там якесь перше. І ця робота відносно того житла, де ми зараз плануємо жити, там такий прикол, що там 12 хвилин їзди велосипедом, а автобусом 44 хвилини. Але прикол навіть в тому, що щоб проїхати автобусом, як будує Google цей маршрут. Готові? Це треба пройти 17 хвилин, проїхати 4 зупинки на автобусі і пройти ще там щось 16 чи 18 хвилин. Тобто взагалі безсенсовна якась діч, що, ну, набагато простіше взагалі йти пішки або купити велик і їздити на велику там за 10 хвилин. Ну, тобто щось типу такого, розумієте? От така ситуація.
Ну і все, що я би вам хотів розповісти про транспорт. Тут, до речі, бачите, є якісь спроби в якийсь благоустрій. Там через зупинку звідси стоїть величезний чайник такий гарний. Ну, тобто якісь от малі архітектурні форми тут теж в наявності, щось роблять, прикрашають. Ну, і все в такому дусі. Але хочу вам нагадати знову, одна із найбільших проблем цієї місцевості, як по мені, це люди. І не те, що якісь люди там дебіли чи ще щось, ні, це просто проблема у всьому світі. Але дещо цих людей мало. Я вже згадував про те, що ця провінція більше розміром за Україну, а живе тут народу, як у Львові і містах, що навколо Львова. Ну, бо 1 300 000 на територію, яка більше України. І через те, що тут мало людей, тут звідки беруться гроші? Треба платити податки, все це, якщо тут 1 300 000 живе, скільки з цього 1 300 000 платять податки? Правильно, ті, хто працюють, є ще якісь пенсіонери, є ще діти, молодь, яка ще не працює. Ну і оце все з цього ще виходить. Тобто це треба розуміти, і я думаю, що колись, <laughs> коли тут буде більше народу, то і ситуація тут буде теж краща. Таке відео про транспорт, все, що знав, поки що вам розказав. Тому, кому подобається те, що я тут розповідаю, не забувайте ставити пальці догори. Кому не подобається, ставте пальці вниз, звичайно, це теж ваше право. І ще, друзі мої, дуже вас прошу писати коментарі краще від 7 слів, бо ті, хто додивлюється до цього моменту, ви найвідданіші мої глядачі, я вам дуже дякую. І тому напишіть щось, бо тоді YouTube це любить, відео просувається, то я вам всім відповідаю, я все читаю, дуже приємно почитати ваші думки, багато цікавих людей мені пише, тому дуже-дуже вас прошу. До нових зустрічей, друзі мої. Пока.